Тільки поклав цього грибочка на низ, ну, щоб не почувив. Іріша каже, диви, ще два гриба.
Дивись, ось один, а он другий.
Де? Ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, воно один, а воно другий. Третій. Оце так так, ну.
Оце ми прийшли.
Та не кажи, ну. Новий день, новий похід у ліс. Вітаю, друзі. Тільки зайшли. Що там в тебе?
Маховичок.
Ох ти гарний. І от і у мене маховичок. Який молоденький. Воно, друзі, бачите, буквально 10 метрів. Лісова дорога. О, байки в мене.
У <laughs> мене трошки більший.
Ага. Гарний. Та бач сюди. <laughs> Що, друзі, пройдемось по лісі, подивимось, що по грибочках. Собаки побігають. О, гарно сьогодні теж, да? Хоча їхали, виїжджали з Франка. Була похмура погода. Ну. А зараз, бачите як. Ну, це ми від'їхали, ну, далечко достатньо. Десь скільки? 60 кілометрів в сторону Карпат. Гарно. Карпати позаду нас. Десь кілометрів, напевно, ще 15, десь так. О. Їхали по трасі цей, Іріша, грибний ринок цей, да?
Ага.
Це вперше, да? За оцю осінь 25-го року нікого нема.
Нема нікого.
Ну не продають гриби. Але, друзі, ви все знаєте, нам багато для настрою не треба, так що впевнений. Та вже знайшли воно, два маховичка. Все, що побачимо ми, побачите і ви. Пішли, пішли, Жака. Ми в цьому лісі, вдруге, да, в цьому році.
Ага.
Відкрили його десь тиждень тому для себе. Дуже гарні місця такі. От так, якось так треба Іріша продиратися.
Давай ми за тобою.
А, добре. <coughs> Зараз павутіння. Ух.
Ну, а що ж ти хочеш? Бабине літо.
Да. Пішли, собакени, пішли. Тут спочатку дуже складно, такі хащі, висока травичка на полуприсіді, але далі буде більш-менш. Тут і грибов не видно, да?
Ага.
Більше, ніж за по коліна трава. О, тут вже потихеньку, потихеньку. Ліс. Ну, тут можна полазити вже. Всі собаки на місці. Не знаю, друзі, як по білих грибах, бо останні походи ви бачили, ну, молоденьких нема.
Угу.
Зустрічаємо або такі поодиноко, або от останнього походу взагалі жодного, да? Але підосичники гарні, підберезники гарні.
Не було ні одного.
Польські гриби, маховики.
А тут, до речі, в цих місцях є ще й трубчаста лисичка. Тут дуже важко щось побачити, да? Листочка багато. Ай, ялинки маленькі, а воно то щось стоїть, а ну. О. Що це? Білий, ріж. Білий, але йому вже гаплик, воно. Все. А воно ще один. Фу. А ну цей. Ну не знаю. А. О! Ну ніжка така більш-менш, ба. Нічого собі. Отакий біляк.
А то їх не побачили тут.
Ну.
І ми того разу не побачили.
Та, ми того разу самісінько цим шляхом йдемо, да, як і в той раз.
Угу.
Ну так. Фу, та ти що? Оце так. Перший грибочок. Біленький. А зараз ми тут ще подивимось. А, обережненько так його залишимо тут. Кошики. Ану. Поруч два. Уявляєте собі, росли. Ну так. А ми того разу так само дійшли до цього яра. Отут декілька знайшли, в яру в самому ще декілька. А, ялинок тут багато. Ну, не буде же на колінах лазити під усіми. Червоні мухомори? Ага, воно стоять. Ну, а поруч, бачите, таких два білих. А ти бачила, Іриш? Червоні мухомори, воно які молоденькі ще.
Та бачу, я ж тобі кажу.
А вночі в цих місцях підморажує. Мінус воно. Біля цих мухоморів. Облазили все, нічого. О! Гарна така комфортна погода. Одне задоволення, друзі. Отак пройтись по лісі. А ще й такі грибочки. Ху-ху. Такі біляк. Та ні. Ще, та ні, ні. Диви, Гріша, ще один білий.
Бачу поки що.
Ну. Ху, диви. Ба?
А, угу.
Та ви що?
Що, гарний, мабуть?
Ну, виглядає гарно зараз. Ух ти! Ну. А, ти диви який.
Та гарний ти що?
Ти що? Оце грибочок. Оце, друзі, знахідки. Це другий білий до нашого кошика.
Угу.
Як вам, друзі, а? Початок. <laughs> Зараз уважно ще тут подивимось. Може, десь тут ще ховаються. Ух, і настрій, друзі, я передати вам не можу, а? А це що? Невже маслюк, Іріш? Так, диви.
Молоденький. Ой, гарно.
Диви, який гарний. Отако, друзі. 22 жовтня, 25 рік. Які гарні грибочки нам попадаються. Потім почекаємо. Що там в тебе? Ух ти, такий великий гриб.
Чи білий, чи що там.
Може і білий, може і маслюк такий. В цих місцях ми того разу збирали тут такі маслюки. Ану. Ну да. Маслюк. <laughs> Такий здоровий, він уже ніякий. Здорово, воно ще поруч стоять два. І там ще? Ну, старий, да?
Ну так, такий великий.
Ну, якщо такі молоденькі будуть попадатися нам як останні, то візьмемо, а такі старі, то
Угу. Зараз тут ще подивлюся.
нехай залишаються в лісі. Ух ти, маховичок ще, да?
Угу, такий.
От, а і в мене, диви. Воно під ногами, на сонечку гріється. Хе-хе. Так, до кошика. Ох, скільки там вже листя, голок. Тут такі хащі, друзі, що цей постійно сипляться в кошик. Іриша, наступна наша знахідка.
Що там?
Трубчаста лисичка.
Налякав мене.
А для трубчастої лисички, друзі,
Я думала, вже білий.
а цей, <laughs> ні. У нас є рушник до Ірішиного кошика. Ну, ми навмисно взяли. Знаємо, що тут вона буде. Будемо на, Іріша, то до тебе. Будемо чекати одразу і потім рушником накривати. Бо я вже казав одного разу, пам'ятаєш, набрали практично повний кошик. Приїхали, пройшлись по лісу, виходимо до машини, там тих грибів і не видно.
Угу.
<laughs> Все в гіляках, в цих голках. А дома ото почалось. Це весь, да, все позабивалося в ці гриби і все.
Радість.
Вони пластинчаті знизу. О, ще і ще. Маховичок. Ха, як вам?
Тоже маховичок, але такий вже.
Ні, в мене гарний, ти диви який.
Згулявши.
О.
А побачив лисичку. Ну так, їх дуже погано видно. А воно ще один. От стою на одному місці. Бачите, як вони. Слизькі такі. Волога тут є в лісі. О, який гарний. Ну, є ще? Ну, не бачу. Ладно, йдемо далі. Ще лисичка. Маховик гарний. Ух, які маховички попадаються сьогодні, а? А. Лисичка теж непогана. Ух. Так, тут поскладаю, бо тут її багато. Вона тут і праворуч, і ліворуч, всюди. Воно.
Є?
Та вон, да. І от отам от, Гріш, з тої сторони теж є. Гарна така. Що таке? Збив кошика?
Угу.
І всі гриби посипалися. <laughs> От собакін. Ох, яка. А от поруч, а ну-ка, маслюк. Ну, якщо гарний, то візьмемо. У, гарний, Гріш. Диви, який чистенький.
Ага.
А воно ще один маслюк стоїть, але ну, здоровенний ніякий. Нехай залишається. Воно, бачите, ну скільки метрів прийшли?
І цей теж ніякий, да?
5 метрів, воно скільки лисичка вже. Та бачу, воно один, воно другий, от під ногою, бачиш? Ну це здоровенний вже.
А.
Воно. Ні, все вже, гапликимо. Цього візьмемо. Ну, ох і дрібної лисички, ви бачите скільки, а? Ну, оцю можна взяти, а інше нехай залишаються. Воно скільки. Вони тягнуться туди, Іріша, бачиш? Треба трошки далі зайти і подивитись. Ану. Пішли, Жикльон, пішли. Бачиш лисичку? Шукай таку саму. Подивилася тут, ну, дуже багато дрібної, да?
Дуже.
Дуже багато. Ну, це тому що холодні ночі.
Але зовсім маленький.
В деяких місцях -1, -3 даже. Ну, от, і вони трошки зупинилися. Вони морозів не бояться, так що зараз тепліше і вони підуть. Нехай, залишимо їх.
Мухомор?
Ага, бачу воно.
Може, тут щось треба подивитися, там в ярочку.
Ано, ще мухомор там.
Ну я ж тобі кажу.
А ну зараз я бачу, обійду тут і подивимось.
Вон великий під ялинку.
Ух, отут під ялинки ще два мухомора ховаються. Так.
Може, там да, в яру, може, щось є.
Якісь їстівні гриби тут є поруч. Зараз я тут кошика залишу.
Трошки подивлюсь, що тут да як. Почекайте мене, Іріша, тут лисичка є. Подивлюсь, може поруч є гарна сімейка. Поодинока і знову ж таки маленька. Місцями, друзі, тут дуже важко йти. Але і гриби є. Більбоніс, іди воно за Жекою. Ох, підійдемо до машини, будемо весь одяг себе знімати, да? Труситись. Голки і гіляки всюди. Да. Тут як у фільмі жахів, да? Так, як нам тут? Да? Зараз підійду. Нам треба от туди, але зараз там Іріша побачила тут чисту лисичку. Що, гарно?
Ага, ось.
Ух ти, такий розмір. Ну да. Кошика залишимо. Давай позбирай цю. Я воно трошки далі. Так. Може ще тут є. Так. Воно. Теж багато дрібної, але і є така, що можна зірвати. Ні, нехай це залишається. Ти дивись, скільки її тут. Ого, скільки. Це ми поруч тут ходимо буквально декілька метрів вправо, вліво. І ось такі знахідки. Ну її важко збирати. На дрібна. І отако обережненько. Так. Воно ще. Дома менше роботи буде, да?
Ага.
Більбоніс, дати тобі ножика, допоможеш?
І тільки зубами.
Та хоч зубами. Нарешті, да? Вийшли з таких хащій. Тут хоч більш-менш можна йти. Похід наш продовжується. Настрій такий гарний, такі білячки, особливо другий, да?
Та, другий був добрячий.
Ну.
А воно і польський грибочок. Ти ба?
Це тут такі молоденькі полі.
Ну. Та, тут взагалі-то нічого не побачиш. Листя, не знаю, сантиметрів 15. Де ви є? Ага, чую. Так, йдемо доганяти Ірішу. Що в тебе? Білий? А в мене тільки хотів сказати на камеру. Підберезник такий гарний. У Іріші білий, ну ви чули. О, який. До кошика. Та непогано сьогодні, друзі. Дуже непогано. А ну, де ти там є? Ого. Іду до Іріші так теж. Дивлюсь, щоб не пропустити щось цікаве, якщо попадеться. А ну, що це? Лисичка трубчаста. Маленька, одну штучку взяв. Ну-ка, порадуй.
Прямо, прямо йди, ось він.
О, з твоєї сторони. Ага, бачу. Ну такий. Величенький. Зараз кошика залишу тут. А де Жека?
Та вон він стоїть.
А. О, ось він. Як ховається. Красень. Ну, як би так, красень. Ух ти, такий міцний. Іріша, то просто бомбезна знахідка. Да. Я не знаю, як там ніжка йде. Ну, щоб не надломити її, знаєте як. Ух! Іріша, я її не можу взяти. Зараз. О, ти диви який.
Оце гриб.
Ти диви, який гриб. О, мій кулак, ви бачите?
Це красотунчик.
Оце так гриб, воно. Приховаємо грибничку. Ну це просто, оце бомба.
Ото виріс такий.
Ви бачите, який, а? Та він.
Это ти зламав?
Ні, так було. Ні-ні-ні, це було так.
А.
Але бачите, який. Ну це більше, ніж півкіло, то точно. Такий важкий. Та оце так знахідка. Да, Масюш, хто знайшов? Мама чи ви знайшли? Тільки поклав цього грибочка на низ, ну, щоб не почувив. Іріша каже, диви ще два гриба.
Дивись, ось один, а он другий.
Де? Ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, воно один, а воно другий. Третій.
Оце так так, ну.
Оце ми прийшли.
Та не кажи, ну. Прикриємо цю грибничку. Ну як вам, друзі? Це ще три грибочка. І які же ж гарні. Та тут видно, що вони просто суперові до нашого. Оцього, це от практично на одному місці. От таких чотири красення. Ух, кошик важкий одразу. Так, ми тут подивилися навколо. Ну, більш нічого. Сподіваюся, нічого не пропустили. Ну, якщо і пропустили, то іншим грибникам залишимо. Що там в тебе в долоні?
Маховички не да?
Ух ти гарний який. Ти що?
Так отут прям.
Та?
Ага, на горбочку цьому.
Угу, давай до кошика.
Темними шляпками.
Іріша все косить і косить грибочки. <laughs> Такі молоденькі.
Так вони на одному місці ростуть. Поняття.
Ну що, друзі, ви думаєте, на цьому знахідки по біленьких закінчені? Ні, воно. Уф, які, Ріша! А, зараз покажу. О! Як тобі, а?
Ой-ой-ой.
Масік, як тобі?
Ой, який гарний.
Та ну то просто, ну подивіться, а. Це просто фантастика. Такі грибочки знайти. О, воно. Нарешті в мене маховік. Ну, отакий молодий. А воно, напевно, поруч ще. Да, ще один стоїть. Ну, от таких ще два молоденьких. Ну, от такі ліса є з такими гарними грибами 22 жовтня 25-го року. Та, друзі, емоції, воно, бачите, зашкалюють. Зараз почекаємо Ірішу і відходимо вже відсюди. І підемо. Тут ліс там буде змінюватися, буде берез більше. Може червонячки, може підберезники ще будуть. Подивимось. Порадував, да? Цей участочок ліса. Ідіть до мене, Іріш. Ми в той раз, коли ми тут були, ми не так далечко зайшли. Я знаю, що там ліс змінюється, але бачите, попереду ми тут не пройдемо. Тому зараз трошки, буквально метрів 50 повернемось, обійдемо цей участочок. Бо тут нереально буде пройти. Ну ось тут, Ріша, є прохід. Обійшли ми ці хащі. Ну, попереду якісь грибочки.
Що там в тебе?
Це підберезник, але
А, бачу, бачу. А в мене от такі от маленькі, ба? І це я поліз в такі хащі за ним. І напевно в капюшоні цих вонючок клопов це капець. Воніще така. О, та ні, вже все, Гріш. М'який такий. У нас такі гарні гриби сьогодні.
залишу на гілочки.
Жека, йди до нас. Ух ти який.
Ага.
Підберезничок. Зверху трошки на польського, хоча і на білого теж, да?
Та-та.
А от такий гарний підберезник до кошика. А це я пройшов його, виходить.
Угу.
Буквально 2 метри пройшов, і Гріша позаду йде, каже. Диви, який грибочок. Лисичка, диви, да? Ну, воно там росла, в мосі, а тут в листочках. На, це тобі до кошика. Поки що, друзі, ну от тільки один підберезник в цьому участочку ліса. Ну, лисичка там. І все. Пройшли десь метрів, напевно, 300. І більш нічого. Ми так от уже йдемо, я подивився по спутнику. Десь буде метрів за 200. Вже буде лісова дорога. Так що, що ще знайдемо, то знайдемо. Ні, то і так гарно воно. Це що? Ні. Мухомори червоний? О, зараз підійду, треба подивитися поруч. Ух ти, в мене тільки хотів вже йти. Таких два маховичка гарних. Ну от вам пожалівся, що більш нічого немає. От вам ще декілька грибочків воно є. А де більба вже? А, воно, диви. Гріша, які гарні два.
Угу.
Ну, зараз подивимось навколо цих мухоморів. Де підемо далі. До кошика.
Зараз же, Бусь.
Трошки втомилися сьогодні. Ми так сьогодні гарно вже прогулялися. Підійшли ми, друзі, до машини, зараз почекаємо гриби. Воно, бачите, які чисті. Та ви що, так? Я казав, по ним видно, що вони гарні. О. Да, супер просто сьогодні. Собаки набігались. Ми таке задоволення, друзі, отримали, то просто. А! Переодягнув мастерку, тому що хтось стільки, штук 50, напевно, да, цих вонючок струсили.
Угу.
О. Ой, гарно, друзі, гарно. Нема слів, але треба нам їхати. З вами, як завжди, до зустрічі у лісі.